Перед нашим міркуванням я зачитаю текст Слова Божого, це Псалом 85, молитва Давида. Нахили, Господи, вухо своє і вислухай мене, бо я бідний та вбогий. Збережи душу мою, бо я благовію перед Тобою, Боже мій. Спаси раба Твого, що покладається на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо я кличу до Тебе увесь день. Потіш душу раба свого, бо до Тебе підношу я, Господи, душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і прощаєш, і багато милостивий до всіх, хто кличе до Тебе. Вислухай мою молитву, Господи, почуй голос благання мого. У день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Нема між богами такого, як Ти, Господи, і немає діл, як Твої діла. Усі народи, які Ти створив, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлятимуть ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш чудеса, Ти, Боже, єдиний Ти. Господи, вкажи мені дорогу Твою, і я ходитиму в правді Твоїй, прихили серце моє до страху імені Твого. Я буду прославляти Тебе, Господи, мій Боже, усім серцем моїм буду вихваляти ім'я Твоє вічно. Бо велика Твоя милість до мене, Ти врятував з глибокого пекла душу мою. Боже, горді повстали на мене, а натовп гнобителів прагне моєї душі, і перед собою не ставлять Тебе. А Ти, Господи, Бог щедрий і милосердний, довготерпеливий, багатомилостивий і справедливий. Глянь на мене і змилосердься наді мною, дай силу Твою рабові Твоєму і спаси сина раби Твоєї. Яви мені знак Твоєї доброти, що побачили ненависники мої і осоромилися, бо Ти, Господи, допоміг мені і потішив мене. Брати і сестри, псалми Давида – це пісні, які Давид писав, які Давид співав. Коли читаєш ось цей псалом, 17 віршів, уявляєш собі, як його співали. Це, можливо, не сучасна пісня, де одне речення раз 10 повторюється. Це великий змістовний текст, який наповнений переживаннями автора. Цар Давид знав писати. Можливо, дасть Бог колись нам милість, і ми в вічності, зустрінувшись з Давидом, почуємо одну з його пісень в його виконанні. Думаю, багато кому б це було дуже приємно.
Цей псалом, він теж особливий. Слово Боже не говорить, до яких обставин Давид його написав. Мені хотілося б з вами сьогодні поміркувати в розрізі тих проповідей, які ми вже чули сьогодні, розмірковуючи і над своїм життям, в тому, про що нам говорить Слово Боже і про що говорить особливо цей псалом, псалом молитва. Давид звертається, починає цей псалом, розповідаючи про те, що він хоче, щоб Бог його почув. По якій причині? А він вбогий і бідний. Ні, Давид не говорить про те, що, Боже, це моя перевага, я бідний, а бідних треба слухати. Ні. Вбогий і бідний – це значить, що йому більше нема куди йти. Це єдиний шлях у нього залишився звернутися до Бога і сказати: Господи, я порожній. У мене немає з чим до Тебе прийти. Мова не йде про фінансові здобутки. Мова не йде про якусь власну міць. Ні. Блаженні вбогі, брати і сестри, ви пам'ятаєте Нагорну проповідь, першу заповідь. Блаженні вбогі духом. Ось положення того, хто співає цю пісню. А він приходить до Господа із такими переживаннями. Коли читаєш цей псалом і уявляєш, хто мав право його заспівати. Так, щоб звучало воно абсолютно від щирого серця в повноті його змісту, брати і сестри, є тільки один. І коли ви порівняєте з багатьма іншими текстами Слова Божого, є тільки один, хто так мав право звертатися до Бога. Вірніше, хто так звертався до Бога. Я перечитував зараз книгу Йова. Багато хто з вас її читав, я трошки нагадаю її зміст. Праведний Йов, якого Бог і весь світ, і диявол визнають праведними, став причиною діалогу між Богом і дияволом. І результат цього діалогу, він був не дуже приємний для Йова, хоч Йов про нього й не знав. Диявол, дивлячись на життя Йова, каже: Господи, він такий, тому що ти дав його життя, ось таке, воно не має ніяких переживань, всім він забезпечений. От ти допусти до нього щось інше в житті, і він не буде таким праведним.
І Бог віддає Йова в руку диявола. Диявол починає різко, так зненацька, діяти над Йовом. Спочатку відбирає в нього все майно, потім вже на наступний крок після другого діалогу забирає здоров'я. Йов знаходиться в проказі страшній, така невиліковна хвороба. Тоді, коли людина, тіло її гниє, як тіло мерця, і ось поступово людина відходить. Йов в таких страшних переживаннях, до нього приходять друзі. 7 днів, дивлячись на його скорботи, на його переживання, вони мовчать, бо слів підібрати не можуть. А потім починають говорити. Вони починають говорити, я не знаю, можливо, в щирості своїй намагаються десь допомогти Йову виплутати з цього положення. Вони починають розказувати, які можливі варіанти, чому Бог покарав його. А Йов починає у відповідь на їхні слова говорити трохи інше. Він перевіряє своє життя і бачить, що його то карати немає за що. Більше того, він готовий стати на суд з самим Богом, тому що його то нема за що карати. Він в цьому впевнений. Він дивиться на життя своє і бачить, що повністю життя його проходило згідно з установами Божими. Я ось, брати і сестри, читав цю книгу, і я думав, яку помилку зробив Йов. Бог же ж не сказав, що Йов, ти не правий. Бог не сказав, що Йов сказав неправду. Коли розмірковувати над тією історією, стає очевидним один висновок. Помилка Йова, вона була проста і вона лежить на поверхні. Йов поклав в основу своєї невинності свою праведність. Він розумів, що його немає за що карати. Він не зрозумів або не прийняв на певному етапі свого життя, допоки він не зустрівся знову з Господом, тієї думки, тієї істини, що Бог має право вирішувати, що робити з людиною, тоді, коли йому це угодно. Так, як йому це угодно. І тільки тоді, коли він зрозумів цю істину, він забрав свої слова назад, він розкаявся в поросі й попелі. Чому? Він зрозумів, хто такий Бог.
Він зрозумів, що Бог, творець всього, він має право допускати до людини ті страшні обставини, в яких вона знаходиться. Брати і сестри, обставини Йова, вони дійсно були страшні. Дивіться, я ось особливо мене вразило. Дихання моє стало огидне дружині моїй, і я повинен благати її заради дітей утроби моєї. Навіть малі діти зневажають мене, піднімаються, і вони знущаються з мене. Гидують мною всі повірники мої, ті, кого я любив, повернулися проти мене. Ось чоловік дивиться, а навколо нього страшні обставини. Його дружина, з якою ось вони для того, щоб подати кружку води, вона не може це зробити. Він гидко пахне. І для того, щоб попросити, подай мені стакан води, він каже, ради дітей наших подай мені води. І тоді вона подає. Діти, які оточують, вони сміються з нього. Ті, кого він щиро любив, вони покинули його. А він дивиться на своє життя, і він бачить, що він праведний. Автор цього псалма, той, хто співає цю пісню, той, хто молиться цією молитвою, він по-іншому підходить до свого переживання. Він звертається до Господа не тому, що він правий перед Богом. Він звертається до Господа і каже: Господи, тому що Ти добрий, тому що Ти багато милостивий, тому що Ти Бог, помилуй мене. Він не звертає уваги на свої чесноти, він не звертає увагу на те, що він багато добра зробив. Він дивиться на життя своє і каже в стражданнях своїх: Господи, нехай буде воля Твоя, не моя, хай буде. Не дивлячись на те, що всі люди дивляться на нього і дають свою оцінку і кажуть, він добре все робить. Він на це не звертає уваги. Хоча він єдиний з усіх людей, який міг би сказати, що я від дня народження свого і до дня смерті своєї не зробив жодного гріха. Він жодного разу так не сказав. Він молиться цією молитвою. Він день і ніч благає Господа милості ради Господнього імені. Він хоче не прославлення свого імені. Згадайте 17 розділ Євангелія від Івана і інші розділи. Він говорить: Господи, прослався! Я хочу, щоб прославився Ти. Твоя воля нехай буде.
Коли ми переглядаємо цей псалом, він прекрасно описує свого Бога. Він знає, який його Бог. Немає такого, як ти, і немає діл, як твої діла. Він не говорить: Господи, за що це мені? Він не говорить: Господи, я цього не заслужив. Він іде на Голгофу і говорить: Господи, немає такого, як ти. Він добре знає цю істину. Апостол Павло, звертаючись до цієї думки, Филип'ян, 2 розділ, 6 вірша, говорить так. Він, будучи в образі Бога, не вважав грабежем бути рівним Богу, але понизив себе, прийнявши образ раба, народившись у людській подобі, і, виявившись на вигляд як людина, смирив себе, ставши слухняним до смерті і смерті хресної. Тому Бог і високо підніс його й дав йому ім'я вище за всяке ім'я, що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно небесних, земних і підземних, щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос – Господь для слави Бога. Він понизив себе. Брати і сестри, дивіться, як він звертається. Він міг би сказати, подібно до старшого сина в історії блудного сина, я мав би право на одне, друге і інше. Я син твій. Він говорить інакше. Дай силу твою рабові твоєму і спаси сина раби твоєї. Згадайте слова і розмову Марії з ангелом. Вона двічі повторює ось це словосполучення. Раба твоя, Господи. Вона співає знову ж пісню, пісні Марія співає ось ці слова «Раба твоя». Вона говорить про своє упокорення перед Господом, про своє смирення, про що говорив брат переді мною. І Ісус Христос називає себе сином раби. Тобто той, який нічого не вартий, той, який не має права ні на що, той, який нічого не має, той, який єдиний надіється на милість Бога Небесного. Він смирив себе до смерті і смерті хресної.
Він у дні телесного життя з великим голосінням і слізьми приніс молитви і благання тому, хто міг спасти його від смерті, і був почутий за своє благовіння. Хоч він і син, проте навчився покірності через страждання, і, вдосконалившись, став для всіх слухняних йому причиною спасіння вічного. Він був почутий за своє благоговіння. Тому що зрозумів, хто такий Бог. Тому що прекрасно розумів, хто такий Небесний Отець, і знав Його волю, і покорився Його волі. Брати і сестри, бачите, не за ті добрі якості, проявлені в житті своєму, не за навіть те добро, яке зробив людям, а за своє упокорення перед Небесним Батьком. Хоч він і син, проте навчився покірності через страждання. Нехай буде воля твоя. Єдине, про що він просить у цій молитві, він просить простого. Яви мені знак твоєї доброти, щоб побачили ненависники мої і осоромилися, бо ти, Господи, допоміг мені і потішив мене. Я довго міркував і думав, про який знак іде мова. Навіщо цей знак? Я думаю, я знайшов відповідь. Коли ми переглядаємо дії святих апостолів особливо, там, де апостоли виходять на проповідь, апостол Петро говорить так. Ви знаєте про те, що сталося по всій Юдеї, почавши з Галилеї після хрещення, яке проповідував Іоанн, про Ісуса з Назарета, як Бог помазав його Духом Святим і силою, який ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, кого поневолив диявол, бо Бог був з ним, і ми свідки всього, що він зробив у країні юдейській і в Єрусалимі, та вбили його, повісивши на дереві. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому являтися не всьому народові, а свідкам, вибраним Богом наперед, нам, які їли і пили з ним по воскресінню його з мертвих. І він повелів нам проповідувати людям і свідчити, що він призначений Богом суддя живих та мертвих. Про нього всі пророки свідчать, що всякий віруючий в нього одержить прощення гріхів іменням Його.
Дорогі друзі, Бог воскресив його. І коли ви подивитесь всі проповіді апостолів, де б вони не проповідували, чи то в домі Корнилія, чи то в храмі, чи то перед народом, чи то перед священниками, чи то перед Синедріоном, чи то перед римським сотником, чи то десь серед язичників в Афінах. Вони говорять про те, що Бог воскресив його з мертвих. Бог, подивившись на його упокорення, знайшов, що він може бути воскресений. Він достойний цього. І Бог воскресив його. Він не залишився серед мертвих, які мертві і далі. Не про Давида мова, мова про Ісуса Христа. І далі, коли ми згадаємо ще один текст, мені хочеться його зачитати. Апостол Павло, послання до Ефесян, ми досліджуємо його перший розділ, говорить, нагадує ефесянам про свою молитву за них. Не перестаю дякувати за вас Богові, згадуючи про вас у молитвах моїх, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості та об'явлення для пізнання Його, і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія покликання Його, і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка надзвичайна велич сили Його в нас, віруючих, згідно з дією могутності сили Його, яку Він виявив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив праворуч від себе на небесах, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. І все поклав під ноги Його, і поставив Його понад усе головою церкви, яка є тілом Його, повнотою того, хто наповняє все у всьому. Брати і сестри, сьогодні і моє бажання, і моє переживання в тому, щоб по словам молитви апостола Павла сьогодні нам зрозуміти велич могутності сили Божої. Щоб нам зрозуміти право Боже вирішувати наше життя. Щоб нам зрозуміти, що Бог має велич, могутність і право вирішувати, коли нам і як жити. А ще, щоб нам зрозуміти, брати і сестри, що Господь Ісус Христос достойний бути жертвою умилостивлення нашого.
Що Господь Ісус Христос достойний бути первосвященником навіки, який стоїть перед Богом Отцем і сьогодні замість нас має право звершувати служіння і благання. Що Господь Ісус Христос, Він єдиний такий. І єдине, чому ми можемо предстати перед Боже лице, це зрозумівши, що тільки милістю Господньою, тільки Його добротою ми можемо мати вічне життя. Ви знаєте, не завжди людям ця істина подобається. Не завжди. На жаль, іноді люди думають інакше. І молився він до Господа і сказав: «О Господи, чи не це я говорив, коли ще був у країні моїй? Тому я і втікав у Таршіш, бо знав, що ти Бог добрий і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий, і жалієш про нещастя». Брати і сестри, ви пам'ятаєте ту історію? Пророк Божий Іона молиться до Господа. Каже: Господи, я знав, що ти такий добрий, милостивий, що ти багато кого прощаєш. І це мені не подобається. І того я тікав від тебе у Таршіш. Бо я знав, що ти помилуєш тих, хто просять. А я не хочу, щоб ти милував. Брати і сестри, які слова? Як сміливо воно звучить. Пророк Йона, він не хотів спасіння людей. Тих, до якого Бог його послав на проповідь. Слово Боже нам не відкриває глибину їхніх особистих стосунків, причини такої думки, хоч ми десь можемо і здогадуватися. Але Йона, знаючи, що Бог може когось помилувати, він не хотів їм проповідувати. Він хотів, щоб було трохи інакше. Він хотів, щоб Бог подивився на нього, на Йону, і, знаючи, що він з Ізраїля, його ось благословив, помилував. Подібно до того фарисея, який молився і казав: Господи, я не такий, як інші люди, тому. Він хотів мати такі стосунки із Богом. А Бог, він не такий. Бог шукає покірності, Бог шукає вбогих духом, Бог шукає смиренних серцем, Бог шукає тих, То покорилися Богу повністю, абсолютно, до кінця. Брати і сестри, будемо молитися і просити милості у нашого Господа. Будемо просити, щоб і нам зрозуміти величчя Господнє, щоб і нам зрозуміти, який милуючий наш Господь, щоб нам зрозуміти силу Його могутню, щоб нам зрозуміти Його величчя, щоб нам, Господи, в покорі, звертаючись до нашого Господа, приймати Його милосердя і покладатися на Його ім'я, покладатися на Його бажання, покладатися на Його волю, розуміючи, що такого, як Він, більше немає. Помолимось. Амінь.